Усім привіт! І сьогодні ви на каналі Бойко Варвара. І сьогодні я вам розкажу про замок Дракули, якого я відвідала. Насправді замок називається Бран. Замок Бран був побудований у 1377 році. Використовувався як фортеця і потім став як туристичним об'єктом. Влад Цепеш дуже сильно асоціюється з Дракулою через популярну легенду. Хоча насправді він там не жив. Багато хто вважає з людей те, що Влад Цепеш – це справжня Дракула. А насправді вампіром він навіть не був. Легенда вампірів розпочалася після того, як створили першу книгу, яка називалася «Дракула». Замок Бран насправді має ще багато таємничих кімнат та коридорів, які насправді ніколи не перевіряли. Багато людей вірять, що у замку Бран можна знайти багато скарбів. Ми ходили по замку більше години і не встигли побачити все, що хотіли. Мені більше всього вразилось те, що там стояла посередині коридора броня та спорядження для рицарів. Із-за того, що замок стоїть на скелі, там відкривається красивий і великий краєвид з всіх сторін. Князі того часу могли б побачити здалеку, що хтось наближається. Біля замку знаходиться будиночок для чаювання. Зараз його переробили у ресторан. Звісно, ми туди завітали на обід. Я обрала пасту болоньєзе. У меню є багато гарних європейських та румунських страв. Усі нашій компанії дуже сподобалося, було дуже смачно. Біля замку є каток та сувенірна лавка. Перед входом в замок там був ринок з смачною вуличною їжею. Цей замок мені сподобався, і він виглядав містичним та старовинним. На цьому я вже закінчую. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь та ставте лайки. Чекайте нових відео. Пока!